Всім привіт! Сьогодні я зайшов на абсолютно нульовий аккаунт і буду е, відкривати ультрабокс. Так, і ось я відкриваю. тридцять чотири предмети. Джесі випадає. Ну, це епічний скін або навіть міфічний. На, а, так. О, це, це легендарний скін на Динамайка. Легендарний скін на Динамайка. Три геми, блинги. Поко.
Oh my God.
О, епічний скін на Поко. Сюди. Так. Ну, більше нічого цікавого.